Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Одразу хочу подякувати за те, що нажали на це відео. Подивіться, будь ласка, до кінця. І зараз ми з вами розглянемо мод до гри Ostriv, який змінює третю карту. Це саме та карта, де в нас є озеро і є всі ресурси в необмеженій кількості. Як написано в описі до моду, що цей мод змінює річкову систему. Це єдина карта, на якій є озеро, і саме це озеро вони вирішили змінити. Модифікація від сайту nexusmods. На сайті зараз є всього одна модифікація тільки для острову, тому не знаємо, як вони насправді там якісно, неякісно роблять моди, тому давайте запустимо цю карту і дізнаємось. Так, одразу нажмемо паузу, якщо будемо тут будуватись. Дивіться, які зміни. Озеро тепер не озеро, тепер через нього йде річка. Ресурси у нас залишилися майже на тому самому місці. Родовище каменю, десь тут має бути ще залізо. Давайте через інформаційну панель. Краще це зробимо так. Залізо тепер є ось тут. Добре, тут є каміння, десь з іншої сторони в нас був вапняк. Ось так виглядає ця карта тепер. Озеро тепер давайте виключимо ось так. Озеро тепер не озеро. Додалась тут річка, тоненька, маленька, і ось тут ще річечка також додалась. Як написано в описі до цього моду, що саме ці зміни були зроблені для кращої інтеграції озера до ландшафту. Щось таке. Давайте, знаєте що, дивіться. Якщо обрати не запаси ресурсів, а риболовні місця, тоді ми можемо побачити, що в озері у нас риба залишилась. Добре, а тут дивіться, тепер річка була змінена, але риба залишилася там, де раніше була річка. Не знаю, або це позначення неправильно працюють, або розробники моду не доробили цю частину, тому що річка, очевидно, йшла ось так, вона ось тут закруглювалась, загиналась. І риба в нас тепер рибне місце в землі. Також ось тут було таке собі викривлення, а тепер це викривлення якби вирівняли, але риба все одно залишилась там на землі. Ну і ця річка, яка також була додана, вона також без риби. Також ще, знаєте, що хочу перевірити течію. Давайте поставимо намети. Логічніше всього, давайте тут поставимо поки що намети, для того, щоб ми просто могли перевірити плавильню. Візьмемо, давайте плавильню. Нерівна поверхня, немає течії. Тут, скоріше всього, за високий берег, маленька річка, і чомусь на ній пише немає течії. Тобто всі ті річки, які були додані в моді, вони, на жаль, немає течії. Угу.
Недосяжне місце, тут течія є, але, як пам'ятаємо, це просто стара частина річки. Давайте ще раз вімкнемо рибні місця і тепер візьмемо плавильню. Дивіться, тут де річка стара була, ми можемо встановити, де нова річка. А тут сюди нерівна поверхня тепер. Тут всюди нерівна поверхня, а ще немає течії. Ну тобто, не знаю, що сказати про цей мод. Насправді візуально він прикольний. Можна було б в нього пограти в цей мод. Але те, що він настільки недороблений, можливо, будуть ще оновлення. Наскільки я розумію, це взагалі перший мод на цьому сайті, ну тобто розробники, можливо, якісь нові, молоді, тільки почали займатися грою. І наскільки я розумію, це взагалі перший мод, який взагалі зараз існує на гру Ostriv. Тому, звичайно, ми їм дякуємо за те, що вони вирішили робити моди на нашу улюблену гру, на гру Ostriv. Але, звичайно, мод потрібно допрацювати, можливо, потім вийдуть оновлення, не знаю. Встановлюється мод дуже просто, треба просто завантажити файли з сайту і замінити ці файли в папці з грою. Ну що ж, давайте трохи пограємо в цю карту. Візуально вона виглядає прикольно. Дуже-дуже багато лісу. Зліва на карті можете побачити, що ліс просто всюди. Майже. Тільки тут декілька ділянок, на яких можна будуватись, стартувати гру або ось тут, або ось тут. Почну тут, тому що тут ближче буде, дивіться, відносно. Тут поставимо міст за залізом і каменем, а ось тут є вапно. Для того, щоб будувати все симетрично і рівно. Перше, можна це робити за жовтими лініями, і вже за допомогою кнопки Ctrl по лінії можна вирівняти так, щоб було максимально симетрично по лініям все будувалось. Давайте будуватись за цими лініями. Лісопильню встановлю поки що тут, потім, якщо що, перебудую. Покрівельню далі. Покрівельня нехай буде в нас тут. Потім, звичайно, нам потрібно глинище. Давайте поставимо ось тут. Все одно тут будинок ми не зможемо приліпити, але глинище тут буде пасувати, щоб близько людям було ходити за ресурсами. Хатки почнемо будувати ось тут. Я думаю, не буду зловживати розмірами обійстя, тому що є така ситуація, що коли будуєш дуже велике обійстя, це, звичайно, круто. У селян дуже багато харчів, і саме ті селяни, у яких велике обійстя, крім того, що вони працюють, вони ще продають дуже багато городини, і потім виникає дисбаланс в економічному плані. У них потім виявляється найбільше грошей, тому що вони і працюють, і продають городину. Тому я вирішив, що в нас буде соціальна рівність, і тому будинки будуть у всіх більш-менш однакові. Але це тільки в цій серії. <laughs> Нам мусить вистачити ще цвяхів для того, щоб все це збудувати, тому ми, звичайно, поставимо ковальню. Ковальня у нас споживає вугілля, тому вона, думаю, має бути близько до до лісопильні. В коментарях під відео мені один добрий чоловік написав, що якщо в лісопильні є обмеження, ну це максимально, на 18 колод, але якщо зрубання дерев потрібне саме для будівництва, якось тут, бачите, позначаються 3 дерева, потрібно зрубати 13, 24, і незалежно від того, скільки колод буде в лісопильні, що їх може бути більше, ніж 18 і 100 навіть, тому що вони примусово будуть рубати ці дерева. Я цього не знав, і для того, щоб вирубати якусь ділянку, я постійно знищував колоди. Тому, якщо ця інформація буде вам корисна, жміть лайк. Так, заплануємо одразу торгівельний склад. Я думаю, на початку гри, на старті, це одна з найважливіших будівель, тому що нам потрібно буде там купувати залізо, наприклад, або продавати щось, щоб у нас були гроші в будь-якому разі. Тому, звичайно, торгівельний склад можна будувати якнайскоріше. Давайте ось тут так його поставимо, щоб тут цією дорогою могли їздити. Прискоримось, доки все збудується. Я поки що можу наліпити лавець і таке інше. Облаштувати трошки наше поселення. І коли ми збудуємо торгівельний склад, у нас вже буде дуже багато вугілля, яке ми зможемо продавати. Також ще один лайфхак для вас, як будувати симетрично. Вам достатньо симетрично виставити тільки саму першу будівлю, яку ви будуєте, по ось цих лініях, як я робив на самому початку гри. Далі, якщо ви перезайдете в гру або десь в іншому місці збудуєте щось накриво, наприклад, ось так у вас буде повернете, дивіться, ви берете наступну, наприклад, будівлю, і вона все так само буде накриво, як і була. І щоб знову будувати все симетрично і по лініям, не потрібно цю будівлю крутити. Просто дивіться, відміняєте її, нажимаєте на кнопку «Скопіювати будівлю», обираєте будівлю, до якої ви хочете будуватись максимально симетрично, до першої стартової, наприклад, будівлі, яка найрівніше поставлена, або будь-яка інша. Але ви хочете, наприклад, до цієї будівлі, наприклад, цей торгівельний склад, ви хочете симетрично до нього будуватись, ви його копіюєте, і він автоматом вирівнюється максимально симетрично до будівлі, з якої ви копіюєте. Потім ви його відміняєте, берете будь-яку іншу будівлю, і вона вже також максимально симетрично вирівняна. Ось такий маленький лайфхак, який допомагає симетрично будувати. Я, до речі, дуже люблю будувати симетрично. <laughs> Відеоогляд мапи перетворився в будівництво симетричних будівель і лайфхаків різних. <laughs> Як завжди, починаю за одне, а закінчую взагалі іншим. Посилання на сайт з модом та інструкцію, як його встановити правильно, буде в описі під відео, можливо, навіть в закріпленому коментарі. А далі ми просто насолоджуємось грою, можемо подивитися, що в нас вийде після того, як ми все це збудуємо. А, дивіться, щоб збудувати міст, нам потрібно на іншій стороні зрубати дерева.
А дерева у нас недосяжні. Добре, давайте тимчасовий міст поставимо сюди. Для того, щоб люди могли зрубати дерева, а потім поставлю міст ось тут. Гарно. Біля родовища вапняку, а саму вапнярку ми поставимо ось тут, на нашому березі, а там тільки ресурси будемо добувати. А наступний потрібно було б збудувати десь максимально близько до нашого поселення. Але тут також немає місць на протилежному березі. Добре, а як побудувати міст на іншу сторону? Дивіться, немає ніде місця для мосту. Що за низько нам міст потрібно поставити? Так, це досить дивно. Як нам перебратися на ту сторону? <laughs> Це максимально дивно і, думаю, розробники цієї карти не дорахувались чогось насправді. Ось такий недолік цієї карти знайшовся. Ну, дивіться, мод на острів. Добре, це все прикольно, але... Ну, це ж проблемка, ні? Нам потрібно якось ці безкінечні ресурси, які в нас в необмеженій кількості, якимось чином видобувати, правильно? А ми цього робити не можемо, тому що неможливо перебратися на інший бік. О! Знайшов. <laughs> Добре, нехай буде міст так. Потім ми просто заплануємо собі міст, де нам захочеться. Так можна заруїнити просто цілу карту, насадити дерев всюди на березі, і просто неможливо буде побудувати міст нікуди. Так, ну дивіться, знайшов ще один недолік цього моду. Здається, саме після того, як я встановив цей мод, білих ліній на карті з'являється набагато більше, ніж зазвичай. Не знаю, хто встановлював мод, напишіть, будь ласка, якщо він у вас є, чи є у вас проблема з цими білими лініями. Вона якби є в цій грі, але ну не настільки сильно, як зараз. А можливо, це випадковість, не знаю. У мене вже є ятки, тут вже є працівники, в двох, в трьох ятках вже є працівники, а завдання найміть когось у вашій ятці не зникає чомусь. Ще ось така проблемка вилізла. <laughs> Не знаю точно, чи пов'язано це з модом. Ну що ж, добудував я все те, що хотів. Все те, що планував, ось так виглядає моє місто.
Все максимально гарно, максимально симетрично, лавиці, дивіться, всюди є криниці, тут є каплиця. Довелось добудувати ще одну лісопильню, звичайно, тому що дуже багато дерев доводиться зрубати, тому що всю карту зробили залісненою, тому доводиться дуже багато рубати дерев. Щоб збудувати хатинку, доведеться зрубати 54 дерева. Ну, це просто жесть. Добудував ось таку хатинку, ну, тому що тут можна було одразу поселити 20 сімей. Збудував я її, як бачите, з кутових кам'яниць. Просто одна до одної зліпив і вийшов такий будиночок на 20 сімей. Поряд, звичайно, поставив криницю, наставив альтанок. До альтанок, до речі, дивіться, дуже багато людей ходить. Вони, я думаю, більш ефективні, ніж лавиці. Тому я вирішив поставити ось так три альтанки. Добудував я, звичайно, ще хаток з великими обійстями, тому що, як виявилося, ось такі маленькі обійстя, вони забезпечують продуктами тільки своїх жителів. І виходило все так, що в мене в коморі майже нічого не було, майже нічого не куплялось, тому довелося збудувати саме хатки з великими обійстями, щоб були продукти. Ось на таких хатках далеко ми не заїдемо. Або доведеться будувати просто ферми і там саджати якусь гречку або картоплю, щось таке. Тому я збудував і таких хаток, і відповідно ось таких хаток з великими обійстями, щоб у нас були продукти, щоб ми могли годувати своє населення. Звичайно, збудував цирюльню, дохід 250, ну це взагалі щось незаконне, я вважаю. Корчму збудував, не будував ні гюральню, нічого такого. Збудував корчму, приїхала сім'я, а через торговельний причал купую просто медовуху і горілку. І таким чином у мене працює і корчма. Також, звичайно, я збудував вапнярку, каменярню, яка добуває тут вапно. Збудував тут міст, щоб ходили сюди видобувати це саме вапно. Дві вапнярських печі, щоб вони встигали випалювати вапно. Трошечки не встигають, але зараз витратилось вапно, тому що я і будував кам'яниці, і, відповідно, продавав вапно, ну, тому що гроші потрібні. Залізо також стараюся продавати. Побудував плавильню, плавильня, до речі, мало де стає. А ще більша проблема – це побудувати торговельний причал. Ну, тому що, дивіться, де його збудував тут, на краєчку, а якщо десь спробувати в цій місцевості його збудувати, або в цьому десь місці, в будь-якому з цих місць, пише, що берег не підходить, занадто крутий берег, і я думаю, це тому, що якраз карта була перероблена, як модифікована, і це зіпсувало берег, на якому майже неможливо побудувати торгівельний причал, тому я його приткнув ось тут. Хоча він тут досить непогано виглядає.
Так, на цій стороні оцей міст перший, який я будував, я його залишив, тому що побудував тут церкву, а біля церкви місця для поховань. І, до речі, дивіться, за 7 років в мене померло тільки 3 чоловічка. Ну, тому що цирюльня тільки-тільки добудувалась. Думаю, зараз почнуть все ж таки мерти, як мухи. <laughs> На озері я збудував човнарню і риболовню. Вирішив на озері, ну, тому що тут якось незрозуміло, там риба є, десь на землі є, в річці немає риби. Тому зробив на озері, і на озері вони собі займаються, розважаються, рибу ловлять. Ну, звичайно, сезони також налаштував сезони. Так само, як і на плавильні також налаштував сезони, щоб коли річка замерзає, вони тут не працювали. І, звичайно ж, кравецьку робітню та чоботарню я збудував, щоб забезпечувати своїх селян одягом та взуттям. Дивіться, одяг, якість одягу 5, якість теплого одягу 5, якість взуття 5. Тобто селяни здорові, ходять лікуватися, ходять до корчми відпочивати. Тут на цій стороні я збудував міст до Рудні, для того, щоб маршрут був максимально коротким. Цей міст залишив, просто тому що не було часу його знести. Каменярню побудував на цій стороні. Робітник він ходив видобувати каміння через міст на цю сторону до родовища каменю, але сама каменярня знаходиться ось тут. Поряд, звичайно, стоянка тачок, для того, щоб він там в руках нічого не носив і все таке максимально зручно намагаюся зробити для всіх жителів. Ну і, звичайно, альтанка. Альтанка, дивіться, на березі стоїть гарненько. Навколо ліс, він тут собі може відпочивати, дивитися на озеро, на гарний довгий міст, на те, як працюють люди в Рудні, наприклад. <laughs> Біля Рудні, звичайно, також стоянка тачок. Для того, щоб максимально ефективно забезпечувати нашу плавильню рудою. Початкові школи збудував аж дві, вони чомусь ще не повні, ну тому що населення, думаю, в мене не так багато, але я їх майже на самому початку гри збудував, і це було досить корисно, тому що, наприклад, мені потрібен був керівник, і керівник в мене прийшов Славомир Осика, і він, коли я його наймав, він ще навчався в школі. Десь йому 19 років, на той час йому було 18 років. Тобто не дарма я збудував школи, в мене тепер є керівники освічені. Ну, ось так виглядає моє поселення. Думаю, вийшло непогано, більш-менш симетрично. Мені, до речі, дуже подобається, але є питання, чи не злетить цей мод після того, як вийде оновлення. Якщо вийде оновлення, ці моди злетять, карта відновиться до попереднього стану, і, відповідно, все в мене тут порушиться, поламається, не знаю, що буде.
Буде видно вже, коли вийде те саме оновлення. До речі, про лісопильню, що ми казали, так як в мене будуються хатки в лісі і постійно зрубаються дерева, і на цій лісопильні, подивіться, 191 колода. Тобто це дійсно так, якщо ви хочете зрубати якийсь ліс, можете там відразу будуватись. Тобто, не зважаючи на ліміт лісопильні, 18 колод, вони будуть рубати дерева і зносити всі ці колоди на лісопильню. Трошки я захопився з цим поселенням, одне будував, друге, третє, те хотілося спробувати і те хотілося спробувати. І тому я, дивіться, так розбудувався. <laughs> На декілька годин я тут просто пропав з будівництвом цього поселення, але воно виглядає досить гарно. Мені подобається. Тільки ось ці білі лінії все псують. Треба зробити якийсь гарний скріншот ось цієї позиції, щоб була заставка для відео. Тільки тепер вони воду хочуть. Все. О, дивіться, коли вимикаєш інтерфейс, пропадають і білі лінії. Дивно. Я вважаю, що моди на Ostriv — це прикольно. Було б прикольно, якби з'являлись моди не тільки ті, які змінюють карту, а ще, наприклад, моди, які міняють зовнішній вигляд чогось, хаток, наприклад, або якісь додаткові додають. Пишіть, як вам оновлена карта, пишіть, як вам моє поселення, взагалі пишіть свої думки, можливо, якісь поради, все, що завгодно пишіть, ставте лайки. Дякую за перегляд, до зустрічі!